Перший сюжет сьогодні – це не зовсім наш формат, так би мовити, побічне виробництво. Справа в тім, що зараз ми готуємо велике розслідування про одного з українських чиновників першої ланки. І, звісно ж, захотіли побачити, де ця людина живе. Приїхали і зустріли там у сусідах не просто чиновника, а виконуючого обов'язки президента України пана Турчинова. Нинішня влада, як і попередня, намагається селитись гуртом. Жодних розслідувань, звідки у партійного діяча Турчинова 15 мільйонів на таку собі чималу квартирку ми не проводили, адже одразу вийшла його теща і все нам розповіла. Замальовку, як наші гроші в гості ходили. Дивіться за кілька секунд. Дирявий дах президента. Наші гроші приєднались до громадського руху «Без парканів», який перевіряє відкритість нової влади. Особливих сподівань ми не мали, аж раптом опинились у будинку Олександра Турчинова, виконуючого обов'язки президента України. Перша людина країни живе ось у такому палаці на п'ятому поверсі. Із його вікон відкривається чудовий краєвид на Печерські пагорби. Пентхауси цього будинку мають площу майже 400 квадратних метрів. Із горищем виходить майже 500, а кожен метр коштує 3,5 тисячі доларів. Загалом така квартирка потягне на 20 мільйонів гривень.
Та ви що? Ви що?
Початок надихає. Натискаємо кнопку домофона і на сходовому майданчику зустрічаємо виконуючу обов'язки першої тещі країни.
Слава Україні! Скажіть, ми прийшли до Турчинова Олександра Валентиновича.
Ребята, имейте совесть. Мы в 3 часа легли спать, а вы пришли.
То...
За мить з'являється охоронець. Запевняє, Турчинова дома немає. А що як знайдем?
Ви знаєте, що таке наказ?
Знаю.
Навіщо тоді задавати такі запитання? Щоб ми знімали, показували, що я потім
Ні, так не.
брехуном накажу.
Так не брешіть. Не брешіть.
Так я не можу.
Ще за кілька хвилин з'являється міліція.
Ну, вы же ничего не делаете неправомерно. Вы просто хотите пообщаться, ждете управляющего. Я вам предлагаю подождать управляющего.
А потім радник.
Слава Україні!
Тобі не хворать, героям слава. Поїхали вниз. Що вас так багато тут пособиралося?
Ви також охорона?
Ні, я радник Константиновича.
Це ми з вами спілкувалися?
Так, со мною.
То як вас величати?
Виталий Николаевич меня зовут.
А як прізвище можна вас?
Можно, конечно, можно.
Ну, щоб ми знали просто.
С утра звездою стал.
Похож. Есть такое дело. Давайте, кажіть, що за проблема з вашими бандуристами? І чого вам не спиться в таку рань?
Президентський радник певен, ми знову прийшли бити.
Сейчас мені телефонує пань, говорить, ё-моё, опять стекла б'ють.
Та ми ж люди мирні. Ну максимум запитаємо, звідки в людини, яка не займається бізнесом, гроші на таке багатомільйонне житло. Немає чому заздрити, пояснює радник. У Турчинова квартира дорога, та ось дах протікає.
І криша тут тече, так що от між нами мальчиками говоря, девочками. Тут бігають сантехніки з відрами, коли дощ, міняють воду, зливають. Ну, є такий нюанс.
Доки ми занурюємось у проблеми керівництва країни, приїжджає цілий генерал-лейтенант Валерій Гелетей, очільник управління державної охорони. Ну і починає охороняти.
Тут же охороняема особа. Ви перешкоджаєте законній діяльності.
Вам помилково було відчинено. Можливо, це магнітик спрацював самостійно, ви набрали код. Я не знаю. Може, у вас хитрість якась своя є.
За цими розмовами ми дочекались самого Олександра Турчинова. Він спробував пробратись повз журналістів та активістів, але...
Думаєте, які є ще шанси?
Доброго дня. Олександр Валентинович, будь ласка, можна вас на хвилинку?
Турчинов вже натискає кнопку ліфта, проте є методи зупинити чиновника.
Ми завтра повернемося з шинами. Чесно, дайте 2 хвилинки, будь ласка. 2 хвилинки. Ви зараз починаєте спекулювати? Давайте 2 хвилинки.
Ні, ну,
Я запізнююсь просто на роботу, давайте.
Добре.
Коли дізнається, що активісти просяться в гості, серйозніше.
Друзі, я хочу сказати, перше, да, що гості приходять не коли є бажання, а коли запрошені.
Ну, так от ми
Да, перше.
Запросіть нас, будь ласка.
Я з вами не дуже добре знайомий, і поки такого бажання у мене запросити вас немає. Да, два. Більше того, зі мною живе дружина. Кузьміч, я прошу. Бачите, це тесть, це те, що ми. Да, вони не є ні кандидатами в президенти, вони не є депутатами. І вони мають право на приватне Я був один, друзі.
Ми життя. Ну, ми розуміємо, ми кажемо.
Тому дозвіл дасть моя дружина, теща, яка дуже строга. Да, тоді будемо.
Будь батьки.
Тобто ви є закрита людина від народу, скажімо так.
Друзі, я не закрита людина від народу.
То покажіть нам, будь ласка, як ви проживаєте. Ви живете...
Є право. Тихо, тихо, тихо.
Ті унітази у вас так само стоять. Будь ласка, покажіть. Покажіть, ми не віримо. Покажіть, будь ласка.
Звідки у Олександра Валентиновича гроші на цю квартиру, так би і залишилось невідомим, адже про свої статки він не розповів. Аж тут вийшла теща і зізналась, це все вона заробила.
Ну, не знаю, державний бюджет.
Так, я вам скажу, за что я купила квартиру. Я вам скажу.
Так, а ну скажіть, будь ласка.
Я всю жизнь проработала с мужем, мы по 40 лет отработали на Южмаш. Вы знаете, что это за завод?
Так, яку ви зарплатню мали?
Вот 25 лет отработаешь вот там на площадке, на площадках в Казахстане, вот тогда вы поймете. Наберете себе, останетесь без желудка, без кишечника. Вот тогда вы узнаете, за что покупают квартиру.
Яка була зарплатня?
Какая у меня была зарплата? 5000 рублей.
Вже потім секретар Турчинова сказала, що живе пан Олександр усе ж у власній квартирі, а ще, що у декларації мільйони вказані.
Теща <laughs> просто <laughs> трошки, ну, не роздратувалася, я не знаю, схвилювалася. І, звичайно, це не за її кошти, вона, щоб її ніхто не чіпав.
Ну, декларація — це чудово, добре, а за які гроші?
От я це так.
Там більше, ну, там майже 16 мільйонів, якщо порахувати.
Ні, ну реально, подивіться, ми публікували ці всі речі, ну це ж, знаєте, справа не, ну, не якась така, що там шило в мішку не будеш, не заховаєш.
Опублікувати чесні цифри у декларації – це правильно, але було б взагалі чудесно, якби пан Турчинов пояснив, звідки у нього ці гроші. Адже, щоб заробити мільйон гривень на відсотках, потрібно тримати щонайменше 6-7 мільйонів на депозиті. Бізнесом Олександр Валентинович ніколи не займався. Теща в нього є, але всього лиш одна. Ну, можливо, все впирається в дах.